Іван Момот щомісяця першої середи проводить прийом громадян як голова обласної ради. Коли ж є вільна хвилина, намагається допомогти людям і як депутат обласної ради у громадській приймальні обласної організації партії регіонів. Адже, говорить, на те люди і обирають депутатів, щоб вони допомагали у складних ситуаціях. І результати є.
Із цих 600 звернень, які надійшли до нас, вирішено десь близько 490, вирішено позитивно. Решта ще перебуває в стадії розгляду, тому що ми майже всі звернення надсилаємо комусь відповідальним структурам, надсилаємо за дорученням депутатів обласної ради.
Цього разу кілька полтавців звернулися за матеріальною допомогою на лікування, адже операції дорого коштують та і їх потрібно робити аж у Києві. Зрозуміло, що без підтримки таких людей не лишили.
Обласна рада і попереднього скликання, і скликання теперішнього прийняла рішення і має свій фонд кожен депутат для надання матеріальної допомоги. Але зрозуміло, що цих коштів недостатньо, тому є ще при обласній державній адміністрації комісія, яка теж розглядає такі питання, які стосуються матеріальної допомоги. Через цю комісію ми стараємося матеріально допомогти людям.
Нестача коштів на лікування – проблема дуже злободенна, зазначає Іван Момот.
Я перепрошую, що мені підписати.
Але якщо це можна відразу на місці хоча б частково вирішити, надати матеріальну
Валерій Олексійович мені сказав, що ви були на прийомі, да?
А тут у нас назріло буквально на слідуючий день нове питання.
допомогу, набагато проблемніше допомогти, наприклад, із приватизацією гуртожитків.
У нас був статус як продовження будинку. Ми були житловим будинком малосімейного типу. А нас зробили просто гуртожитком, причому не маючи на це ніяких підстав.
Не просто приватизувати мешканцям і кімнати у гуртожитку по вулиці Київське шосе, 56. Їм приватний власник пропонує викупити квадратні метри житла.
За що кошти? Ми прості люди, на прості невеликі ми зарплати ті отримуємо, щоб викуповувати. І взагалі, чому ми повинні викуповувати, якщо є закон, який прийняв пан президент Янукович, наш, що любої форми власності гуртожитки мають перейти в приватизацію. Люди живуть, і те, що було тимчасовим, виявилось постійним нашим житлом. І нам іншого житла в нас немає.
Ми повинні всі використати важелі місцевої влади, тому от я підпишу і вже підписав звернення до міського голови по одному із гуртожитків. Є такі проблемні питання, в які вже повинні розбиратися правоохоронні органи, тому підуть декілька запитів до прокурора Полтавської області.
Тож однозначно без підтримки людей не залишать, пообіцяв Іван Момот, адже на такі прийоми полтавці йдуть ледь не з останньою надією.
Документ на право власності. От ви, може, навіть не знаєте.